Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, продовжуємо далі. Проходить Сталевий мисливець, битва за трилисник. І потрапив на, я на таку простору велику карту під назвою Фір нуль Фір. Ох і невимовна назва. Обрав я на цей раз середній танк Америки. Найбільш схожий він на Паттон під назвою Raven. Ну що, будемо намагатися тут виживати та побільше вибивати оцих трилисників тут. Одразу, одразу я потрапляю у супротив проти Беовульфа та бодаюся з ним. Ну, щось у мене не дуже виходить. Починаю я його крутити, починаю від відлік часу. Оця поглинаюча зона буде скоро. Ну, кручу, кручу, але він зараз мене, мабуть, вб'є. Намагаюся від нього втекти. Це Беовульф, це важкий танк, схожий на Кранвагена. Все одно він мене забирає, але нічого страшного, у мене ще одна є спроба. Зараз буду намагатися виживати та перемагати, <laughs> якщо мені вдасться. Він мене завалив, але нічого страшного, одразу бачу три спецпорядження і буду зараз їх забирати. Беру перезаряджання швидше радара, щоб швидше бачити навколо себе. Знову бачу бота. Вовк. Ну, зараз я хочу забрати. І що я бачу? Попереду себе знову супротивник. На цей раз ризикувати я не хочу. Вже життя у мене нема одного. Залишилось оце останнє, і я не хочу. Так, максимальна швидкість, щоб швидше пересуватися. Не хочу проти нього вже боротися, та їду. Хочу вбити оцього бота. Де він тут? Ага, ось він. Вовк. Ну, цей бот відстрілюється. Беру на таран його, щоб пошвидше вбити. Так, так, і швиденько, швиденько Попереду себе бачу дроп, швидкість перезаряджання. Брав я оцей магазин на три пульки, неприкольна штукенція. Краще брати стандартні оці прокачки. У мене вже четвертий рівень. Залишилось ще, тро... ще трішки. І що я бачу? І це британський танчик з невимовною назвою. Він від мене біжить. Ну нічого страшного. Я не хочу за, за ним їхати. Я краще позбираю оцей дроп. Так, поки поліпшення я не беру, щоб швидше пересуватися. Коли я візьму поліпшення танчика, поліпшення рівня, все одно на всяк випадок взяв щось мені. Ага, він біля мене. Ще й підбитий. Я вчасно взяв оце поліпшення танчика, тому що хпшек надали, бронювання надали. Збоку ще бачу, ще один противник біжить на мене. І це німецький танк Валькуре. Ну, у мене досить розвинений вже танчик. Я активую всі штуки, оцю, оце гальмування активував. Це такий навик, що гальмує е, у супротивника всі перезарядка, постріли, ну, всі параметри він гальмує. Забрав я і не прокачаний цей Raven. <laughs> Мені пощастило, що він не прокачаний. А у мене ще, ще трішки залишилось, і в мене вже буде максимальна прокачка цього танчика. От то, тоді і подивимося, хто як, де. Та можна поборотися з іншими супротивниками. Біжу підбирати хочу ось цей дроп. Поки не беру прокачку, тому що пересування швидше у мене. Ага, я засвітився все одно, на всяк випадок я взяв бронювання. Це додало мені хпшек, додало бронювання корпусу. І що я бачу?
Супротивник. Не поспішаю. Не поспішаю. Щось не хочеться мені з ним бодатися. Ще один його дружбан, такий же самий Raven на нього приїхав. Ну, я не хочу з ними е, боротися. Зараз я поліпшу танчик до останнього рівня і ще, ще один супротивник, зовсім прокачаний Беовульф. Він бере синій дроп. І остання разова шкода. Ось зараз буду вбивати всіх, тільки щоб мені не врубуватися у цей, у цей поїзд. Так. У мене таке правило, треба добивати, добивати ворога, коли вони друг з дружком б'ються, самого, самого сильного добиваю я завжди б'ю. Так, вбив варяга. Raven. Пощастило, що у нього нема ремки. І одразу, поки вони друг, друг з дружком боролися, я обох добив. Дуже пощастило, у мене вже чотири фраги, залишилось сім противників. Ну, поки що мені вдається виживати. Так, там я бачив Беовульфа та ще. Ще якийсь е, був противник. Ще одне правило. Я завжди намагаюся по краєчку їздити. Ось, ось він, цей Беовульф. Одразу від нього хочу відірватися. Ще синій дроп прибув. Надія на те, що він нагриться на синій дроп, а я в цей час розірву відстань. Дивлюсь, що супротивників двоє, а це мені не на, не на користь, тому що вони можуть загритись на мене. Так, супротивників ще двоє. Ось коли вони один з одним почнуть битися, і можна в цю супрочку влізти та, та подобувати їх. Так, спускаюся, тридцять секунд. І буде поглинаюча оця зона.
Так, ЛТшка. З кимось він. На когось він там дивиться, десь попереду хтось є. Угу. Беовульф ЛТшку вбив. Це добре, залишилось п'ятеро противників. Так, десь вони тут були. А, ось. І їх тут троє. Так, британець. А, він на цьому, на барабані. Скільки там, я не пам'ятаю, шість чи п'ять пульок у нього у барабані. Він втікає, мабуть, на перезарядці. Ну, нічого страшного. Так, ЛТшка б'ється з Беовульфом. Одразу ЛТшку хочу підбити. Він забирає Беовульфа. І зараз добрав я ЛТшку. І ось весь цей дроп я зараз доберу. Залишилось двоє противників. Британець десь катається. Та ще один невідомий противник. Так, і одразу забрав я весь дроп. Дуже добре, дуже багато я оцих трилисників вже назбирав, майже двісті. Так, у нього підсвічена оця штукенця, що він дуже швидко перезаряджається. І не хочу я, поки оцей навик у нього активований, з ним боротися. Намагаюся втікти від нього. О, все. Бачили, перестало над ним оця штукенція горіти. Но поки я не поремонтуюся, я не буду вступати в ним, з ним у супротив. Так. Інтрига накаляється. Залишилось двоє противників. Дуже така ситуація. І що, хто? А, ще один Беовульф. Ще один Кранваген такий. Кидаю по ньому один шот. Залишилось троє, десять секунд. Вони один з одним починають битися. Ось сраний цей британець. Ну, дуже мені щастить, що е, Беовульф загрився на цього британця. Так. Зона забрала його.
І поки, і поки він підбитий, це буде час мені його розібрати. Якщо він відремонтується, мені буде хана. І ще трішки, ще трішки залишилось. І я ставлю жирну крапку. І це перемога. Дуже мені пощастило, що в, поки вони один з одним билися, я добив підранка такого. Ну все, дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Дуже спекотний вийшов бій. Непоганий, мені сподобалося битися на Raven. Прикольна, прикольна така машинка.